Всім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні буде така розпаковочка. Ми були в Primark і трішки скупилися. Набрали трішки одежки. Зараз покажу, що ми купили і наскільки. Хотіла так розвернути, що й порвала пакет. Так, що будемо зараз так показувати. Ну, надо ж так порвати. Взяли ось таку маєчку чи футболочку Насті. Круасанчик такий. Узяли ми за два тридцять. Ось. Мені взяла, взяли юбку джинсову. Ось таку. Да, трішки я, звісно, поправилася. Узяли за чотирнадцять євро. Ось. Така хорошенька. Так, і отако ззаді. Потім Артемові взяли шорти на фізкультуру. Ось такі легесенькі-легесенькі. Взяли ми йому за три п'ятдесят. Просто звичайні шорти. Насті взяли шорти. <laughs> Вона сміялася, чого мені беремо шорти на шість-сім років. Так, бо я, наприклад, не розумію, як може бути дитина в шість-сім років сто двадцять два сантиметра. Ні, може бути, звичайно, звісно. Але в нашої дочки вже майже в наступному місяці десять років, а шорти такі взяли. Міряли хороші. Ось такий мають вигляд. сімнадцять євро. Ой, сім євро, сім. сім євро. Міряла, то її просто супер. В Артема не було настрою скуплятися, тому йому тільки взяли шорти.
Ось такі ще лосіни. Це вже на фізкультуру Насті. Зараз покажу, трошки тако зложу. Бо набігалися, втомилися. Ось так. Тут вісім-дев'ять років, два тридцять. Я думаю, ціни просто супер. Зараз ціни дуже дешева зимня. Штани спортивні на дітей теплі, дешеві по два євро, по три євро, по чотири. По п'ять євро костюм. Ну, ми цей раз не брали. А сапожки ще дешеві також. Насті взяли ось. Вона захотіла такі, як у мене. Тільки у мене ботинки, а в неї кросовками. Не захотіла вони собі дівчачі, з розовим чимось, або блискучі. Взяла такі. Взяли за п'ятнадцять євро. В Артема хватає обуві, а в Насті ні. Насті трішки рідше купляємо обув, тому що, ну, це дівчинка, вона трішки якось ухажує за цим. Ну, ось ці такі класненькі, класненькі. тридцять другий вже розмір, п'ятнадцять євро. Чоловік взяв собі обув теж. Ось такі кросовки. Мені дуже подобається, що тут так плотно. Ці були не по скидки, тому що зараз великі скидки на зимні. І на нього там є такі ботинки за десять євро. Не захотів через, тому що вони такі плотні і хоч і сорок шостий розмір, але впритик. І зараз вже жарко, так що в ботинках вже жарко в сапожках. То такі кросовки на вихід. Як вам? А, ціна, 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 ціна. двадцять два євро. Це без скидки. Потім, що у нас тут залишилося? А, мені це ужасно понравилося. Зараз покажу все. Взять так, порвати пакет. Так, взяли такий костюмчик. Цей, ну, тут скидки немає, ну десять євро костюм, це просто-просто супер.
Ось такий костюмчик. Такого кольору красивого. Тут як резиночки розтягується. І кофта ось така. Нанизу резиночка. Якраз на весну, або на фізкультуру, або на вихід. Ось так. Ось такий костюмчик. Коротше, скупилися на вісімдесят один євро і десять центів. Ось такі покупочки. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Всім бувайте!